Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі YouTube. Ви на каналі Технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. І сьогодні я пропоную нове відео по темі, як визначити потужність і частоту обертання двигуна без бірки. Це відео може бути корисним як для професіоналів, так і в пізнавальних цілях для будь-якої людини. Тому рекомендую вам подивитися це відео від початку до кінця, щоб не пропустити щось важливе. Що робити, якщо ви купили або дістали якимось чином електродвигун, на якому відсутня бірка або шильдик з позначенням його потужності, частоти обертання та іншого, або на старому движку ці дані стерлися і стали нечитабельні? При цьому паспорта на цей двигун у вас немає. Розглянемо найпопулярніші способи, як визначити потужність. Для початку потрібно з'ясувати синхронну частоту обертання валу, а перед цим дізнатись, де початок кожної обмотки, а де її кінець. Давайте розберемося спочатку з маркуванням обмоток двигуна по ГОСТ двадцять шість сімсот сімдесят два вісімдесят п'ять. Обмотки трифазних асинхронних двигунів повинні маркуватися літерами. Нове маркування виглядає наступним чином. У один, У два, ві один, ві два, дабл ю один, дабл ю два. По старому ГОСТу позначення було дещо іншим. Сі один, Сі чотири, Сі два, Сі п'ять, Сі три, Сі шість. Ще раніше можна було зустріти написи ен один, ка один, це початок кінець обмотки номер один, ен два, ка два, ен три, ка три, відповідно до другої, третьої обмотки. На деяких двигунах обмотки виводять з різних отворів на один або інший бік, як, наприклад, ви бачите на фото. Але не завжди можна довіряти таким висновкам. Тому перевірити все вручну ніколи не завадить, якщо немає жодних позначень і букв на брно немає, і ви не знаєте, де у вас початок, а де кінець обмотки, то як перевірити початок і кінець обмотки, ми розкажемо вам в одному з наступних відео на нашому каналі. Тому, якщо ви ще не є підписником, раджу підписатися на наш канал. Для визначення частоти першим способом вам потрібно мати звичайний китайський стрілочний мультиметр, аналоговий, не електронний. Визначити частоту потрібно при положенні перемикача мультиметра в режимі вимірювання струму сто міліампер.
Далі підключаєте щупи до мультиметра для вимірювання струму, відкриваєте розподільчу коробку, або є правильна назва БРНО, блок розключення початку обмоток двигуна. Обов'язково відключаєте живлення двигуна і перевіряєте на клемах відсутність напруги. Після цього одним щупом доторкаєтесь до початку будь-якої обмотки, а іншим щупом до проводу, який є кінцем цієї обмотки. Щоб нічого не переплутати, орієнтуйтесь по позначенням на бірках. Рукою обертаєте вал на один оборот, в цей момент стрілка на мультиметрі почне відхилятися від свого нульового значення. Причому кілька разів. Вам потрібно визначити і порахувати кількість таких відхилень. Що в результаті це дає? Справа в тому, що кількість відхилень на один оборот валу відповідає кількості полюсів і безпосередньо пов'язана з частотою обертання двигуна. Наприклад, тисяча п'ятсот обертів на хвилину, три тисячі обертів на хвилину або якесь інше. Оберти, е, зараз ви ось ви бачите таблицю такого співвідношення. Крім такого найпростішого, є більш технологічний спосіб визначення частоти обертання валу. Цей спосіб визначає число обертів двигуна по диктофону на смартфоні. Для цього вам знадобиться смартфон, звичайно, встановлений на ньому програмою диктофон. Таке, наприклад, може робити програма Tape Machine. Якщо у вас подібної програми немає, доведеться записувати файл у форматі ем пе три, після чого його відкрити. Щоб нічого не скачувати, можна скористатися популярними онлайн-сервісами, аудіоредакторами. Кладете смартфон поруч із двигуном і запускаєте двигун на холостому ходу, після чого до валу, де повинна стояти шпонка, прикладаєте жало викрутки. Диктофон в цей момент повинен фіксувати і записувати вихідні звуки ударів викрутки об ребра прорізів під шпонку. Якщо на валу ролик, то можна на кінець вала накрутити шматок мідної проволоки, а замість викрутки взяти шматок щільного картону або наждачний папір. Удари в цьому випадку будуть передаватися від дроту до картонки. Попрацювавши секунд десять, двигун можна вимкнути, після чого приступаєте до аналізу графічного запису. Тонка смуга – це звук роботи вала. Великі піки – це моменти ударів викрутки. Виберіть з усього запису найбільш вдалий відрізок і порахуйте кількість піків в одній секунді. Припустимо, їх вийшло двадцять п'ять штук на хвилину. Далі двадцять п'ять множимо на шістдесят секунд, отримуємо тисячу п'ятсот обертів на хвилину. Це і є синхронна частота обертання вала вашого електродвигуна.
Далі для визначення потужності двигуна нам потрібно виміряти габаритні розміри двигуна. Що сюди входить? Діаметр валу, довжина вильоту вала, його висота над лапами, ця висота, ось це висота осі обертання, відстань між лапами, довжина, ширина. Якщо у вас двигун фланцевий, в цьому випадку необхідно зробити замір діаметру фланця, а також діаметр самих отворів на фланці. Для більш точних вимірів використовуйте штангенциркуль, не лінійку. Записав результати, переходимо до заводських табличних даних. Ось ці параметри. Таблиця один. Визначення потужності по валу. Таблиця два. Визначення потужності по відстані між лапами. Ну і нарешті таблиця три. Визначення потужності по діаметру. Порівняв отримані цифри з табличними даними, ви без якого-небудь підключення до електромережі двигуна дізнаєтесь його потужність. Для наступного способу визначення потужності вам знадобляться струмовимірювальні кліщі. А розрахувати потужність електродвигуна можна за результатами вимірів при його роботі під напругою. Для цього відключаєте рубільник живлення агрегату, відкриваєте брно, дроти укладені зазвичай дуже щільно, щоб підлізти до них кліщами, доведеться їх тимчасово розпрямити і розвести між собою. Від самих клем відкидати проводи не потрібно. Вмикаєте електродвигун на кілька хвилин під навантаженням, не на холостому ходу, струмовимірювальними кліщами обхоплюєте одну з фаз і записуєте дані виміру. Окрім струму, потрібно знати ще й фактичну напругу. Вимір потрібно зробити між фазами кабелю живлення. Далі, щоб обчислити потужність, скористайтеся відомою формулою, підставивши в цю формулу значення, які ви отримали. Напруга, звертаю увагу, в кіловольтах, а струм у амперах. Ви отримаєте повну потужність в кіловольт-амперах. При цьому слід враховувати, що потужність електродвигуна не залежить від схем з'єднань обмоток статора, будь то трикутник або зірка. Просто ви отримаєте інші дані по струму і напрузі. Значення ж самої потужності залишиться однаковим. Щоб дізнатись потужність двигуна в кіловатах, тобто на валу, достатньо помножити отримане значення на косинус фі, це коефіцієнт потужності, його значення може бути від нуль сімдесят п'ять до нуль вісімдесят п'ять і на ка ка де, яке може бути від нуль сімдесят п'ять до нуль дев'яносто п'ять. Якщо у вас немає точних даних цих величин, що найчастіше і буває, підставте середні параметри. Косинус фі приймаємо нуль вісім, ка ка де нуль вісімдесят п'ять. Отриманий результат округліть до цілого числа і дізнаєтесь потрібну потужність електродвигуна.
Ну, от і вся, сподіваюся, корисна для вас інформація. Якщо відео дійсно було для вас корисним, поширте це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Залишайтеся підписником нашого каналу, підписуйтесь на наш канал. На нашому каналі не буде нудно, на нашому каналі буде цікаво. Будьте здорові, до наступного відео. Па-па!